Сьогодні я питиму ранкову каву з епатажною та дуже незвичайною зіркою. Вона головна травесті діва України, неперевершена Монро. У відвертій розмові я розпитаю неї не лише про особисте життя, пластичні операції, нелегкі стосунки з пресою, але й дізнаюся, як білявка насправді заробляє на життя.
Монро – телеведуча, співачка, шоувумен. Справжнє ім'я Олександр Шевченко. Дата народження 13 січня 1978-го. Кількість підписників в інстаграмі більше 50 тисяч. Живе сама, має 5 кішок. Біляві кучері, ідеальний макіяж, струнка фігура і доглянута шкіра. Важко повірити, що ця завжди бездоганно вдягнута леді народилася чоловіком. Саме Монро зчинила революцію в українському шоу-бізнесі, адже стала найяскравішою травесті-дівою. І першою сміливо й публічно заявила про свою трансгендерність. Ми зустрілися з нею за чашечкою запашної кави, яка найкраще розкривається у своєму ароматі, так само як зірка у відвертій розмові. Білявка, щойно прийшовши, одразу ж запевнила, буде максимально щирою, як ніколи і ні з ким.
Я люблю вашу передачу. И, ну, я лично знаю тебя, я подписана на твой инстаграм. Ну как я могла тебе отказать?
Та перед тим, як Монро розповідатиме нашій Каті, шокуючи подробиці свого життя, поговоримо про її улюблений ранковий напій.
Розкажи, яку каву ти любиш?
Я обожаю кофе, могу назвать себя страстной кофеманкой. Я сама каждое утро варю себе чашечку американо. Черный кофе без сахара. У меня даже есть хэштег в инстаграме «Кофе будешь?».
Каву Монро п'є двічі на день. І дуже любить не лише процес її приготування, а й знайомства з баристами. Дружити з персоналом різних закладів вона навчилася завдяки першій роботі. 20 років тому зірка працювала в нічному гей-клубі. Щоправда, на початку їй довелось неабияк попітніти, займаючись зовсім не жіночою справою.
Я работала 3 месяца на стройке этого клуба. Владельцы клуба решили так заинтересовать будущих сотрудников из серии «Вот поработайте на стройке разнорабочими, и мы вам дадим работу». Я так хотела на сцену, и меня так утомила и напрягала учеба в университете на химическом факультете, что я была готова на все. И вот 3 месяца я месила цемент.
Спочатку місила цемент, а потім переодягалася у вбрання зі стразами й пір'ям та запалювала публіку, щоразу йдучи за лаштунки під гучні аплодисменти. Саме щоденна кропітка праця дала змогу Монро заробити грошей на власну квартиру.
В яких умовах ти живеш? Чи все тобі подобається в твоїй квартирі?
Но сейчас она уже для меня маленькая. У меня там 5 кошек и очень много одежды, очень много аксессуаров, всякого барахла. Хотя вот при переезде я очень многое вывезла в загородный дом. Красиво, да, закрутила?
Так.
<laughs> И решила жить в стиле минимализма. Но как-то постепенно-постепенно вот за год этот минимализм превратился в склад.
А у тебе є квартира, у тебе є заміський будинок, машина.
Ой, ой, нет, машины нет.
<laughs> А я не вожу, потому что я не чувствую себя участником дорожного движения.
Чому?
Я начинала.
Угу.
Но я поняла, что я прихожу домой, ложусь, и мне снятся аварии. Вот такие прям панические атаки. И в какой-то момент вот за рулем я поняла, что я могу наехать на кого-то.
А от у метро травесті діву Монро можна зустріти. Та в громадському транспорті, навіть попри те, що екстравагантна персона намагається не привертати до себе зайвої уваги, інколи на неї реагують досить дивно.
А бували такі реакції, які тобі не подобалися?
Ну, бывали иногда.
Коли неадекватно себе поводили люди?
Бывали иногда, и я всегда чувствую, с какой стороны идет агрессия. Ну, естественно, я сворачиваю, ухожу, стараюсь избегать подобных ситуаций. В основном это приезжие люди, такого весьма маргинального вида, которые передвигаются <laughs> в обществе себе подобных.
Монро намагається обходити таких людей стороною, та якось на книжковій виставці недоброзичливці облили її кефіром.
Коли-небудь у тебе виникали, можливо, думки про те, що варто переїхати в якусь іншу країну, де більш лояльні до таких унікальних людей, як ти?
Не, ну ты загнула, конечно, уникальные люди. Давай говорить к ярким представителям ЛГБТ-сообщества. Несколько раз, парочку. Вот буквально вскользь я думала, а может, жизнь вот прекрасна. В Украине она прекрасна.
Не таємниця, що Монро росла хлопчиком Сашком, який ще зі школи не міг зрозуміти, що з ним не так. Чому його вабить усе жіноче, яскраве та епатажне? Аби вирішити питання самоідентифікації, довелося навіть звертатися до психолога. А як же батьки? Запитаєте ви. Вони просто закривали очі на незвичайність дитини.
Моя мама просто этого не замечала. Делала вид, что ничего не происходит, конечно же.
Робила ви.
Папа говорил, дети сами разберутся.
Поговорити з рідними відверто й душевно Монро не змогла навіть через багато років.
У тебе була важка розмова з батьками?
У меня ее не было. Серьезно, я пыталась на третьем курсе университета поговорить с мамой, что у меня эта учеба уже вот просто вот есть такое слово очень грубое. Мама сказала: «Утро вечером мудренее, пойди поспи». Ну, все, я поняла, что говорить не о чем. А там дальше, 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 постепенно, постепенно я уже начинала выступать, я начинала зарабатывать деньги, я начинала жить свободно. И как-то вот мнение родителей мне уже было неинтересно. И поддержки я не ждала.
В образі запальної Монро знаменитість почала виступати ще з 99-го року та поступово стала невід'ємною частиною столичної світської тусовки. Хоча зірка не приховує, колеги по шоу-бізнесу її не надто люблять.
Некоторые со мной до сих пор не здороваются. Ну как, типа кивают и сразу раз-раз уходят. Поэтому у нас в шоу-бизнесе дружбы нет. Что бы тебе ни рассказывали, никто, ну, может, есть какие-то исключения, но ну вот никто не дружит, вот как-то вот очень честно и искренне. Я несколько раз пыталась войти в тусовку, но я поняла, ну это
Ба більше, ця білявка з сумом констатує, що вона й досі не бажана гостя у багатьох ЗМІ.
Я знаю, що деякі журнали, наприклад, тебе досі не хочуть бачити на своїх сторінках.
Не. Не хотят. Я так хотела, знаешь, вот этой публичности, славы, популярности, что я отбирала средства массовой информации, которые влиятельные, которые имеют огромную аудиторию, и я вот мечтала попасть там на обложку там журнала для домохозяек, там, с аудиторией там, в 200 тысяч человек. И я сделала шикарную фотосессию, я придумала материал, за все за свои деньги. Я написала очень красивое письмо личного характера. Но действительно, это была моя мечта. Эта тварь мне не ответила даже.
Та невже Монро заробляє лише завдяки своєму відеоканалу? Без скромності ставимо запитання, яке хвилює багатьох.
Як травесті діва Монро сьогодні заробляє собі на життя?
Угу. Угу. Это проституция.
Головне, що чесно.
Секунду, я доем. Да если бы я пошла, я бы уже купила этот ресторан. <laughs> Такой бестактный вопрос, но я отвечу. Во-первых, в нулевых я сделала очень правильные инвестиции, которые приносят мне доход. Стабильный. Затем я веду развлекательные передачи, различные развлекательные программы. Плюс чуть-чуть я зарабатываю на своем канале на YouTube. Маємо то, що маємо, и я очень довольна.
А далі Монро додає, матеріальні блага для неї особливого значення не мають. Вона не марнотратниця і живе досить економно і скромно.
На что я трачу деньги?
Угу.
На качественную еду, на проезд, на путешествия, на кошек, на коммуналку, на помощь маме. Ну, иногда...
На косметологів.
Нет, нет, нет. Я делаю сама себе самомассаж, маски, лифтинговый массаж. Я овладела им в совершенстве, естественно.
Вдома.
А от на модні ін'єкції краси час від часу Монро розщедрюється. Відверта зірка зізнається, ботокс колола, губки збільшувала тричі.
Я понимаю, что глупо было бы сейчас тут, знаешь, манерничать. Что ты, Катюша, все свое, это же помада с гиалуроночкой. Я перцем, знаешь, перед выходом намазала губы, чтобы побольше были. Ботокс я колю раз в 8 месяцев. У меня очень хорошо держатся все инъекции.
А як ставишся до пластичної хірургії, наприклад, груди собі збільшити?
Ой, нет, это не ко мне, серьезно. Я вообще не то что против введения каких-то... Я вообще против для себя введения в свой организм веществ, которые не рассасываются, скажем так, а навсегда. У меня не пробиты уши, у меня нет татуировок. И я ничего себе не увеличивала с помощью силикона.
У такої доглянутої жінки, мабуть, особисте життя вирує, але ви будете здивовані почутим. Зі слів Монро, наразі стосунків вона не має. І насправді наявність родини, партнера і кохання для неї не такі вже й важливі.
Я очень комфортно себя чувствую в состоянии одиночества, хотя я всегда открыта к отношениям. И я легко вступаю в контакты, я не буду ждать третьего свидания, чтобы попасть в горизонталь. Если хочется, и я чувствую вот эту химию, <laughs> раз и на матрас. Я вот не из тех людей, которые ждут, знаете, вот, ну так сколько нам еще свиданий, чтобы отдаться. Я готова. И несколько раз в моей жизни случались такие яркие вспышки. Есть что вспомнить.
Востаннє, коли у тебе були стосунки, от так, щоб прям мурах, до мурах по шкірі.
Чтобы я влюбилась? Ой, 2 года назад.
Це іноземець?
Да, мы с ним встречались в европейских странах, но, ты знаешь, я не готова быть доктором. На самом деле я утром просыпаюсь и начинаю сама раскрашивать свою жизнь. Я вот достаю вот ту коробку цветных карандашей и выбираю, какая у меня сегодня будет жизнь, какой цвет я сегодня хочу видеть. Это может быть один цвет, это может быть монохром, это может быть радуга, это может быть импрессионизм.
І на думку Монро, життя може бути цікавим та різнокольоровим навіть без спадкоємців. На особисте запитання зірка вперше дає шокуючу відповідь.
А дітей поруч з собою бачиш в цій картинці?
Нет, не бачу. Не бачу.
Не бачиш?
Когда-то со мной работал психолог, и она попросила нарисовать картину жизни сейчас и картину жизни через там 20 лет. И в центре я нарисовала опять же себя, партнера, кошек, дом, море. Ну, детей там не было. Но ты знаешь, миллионы людей живут без детей, и они счастливы. Примеров полно, полно. И я не могу сказать, что Наташа Могилевская несчастлива или Кайли Миноуг несчастлива.
Угу.
Эти женщины, они вдохновляют миллионы людей на жизнь. Вот и все.
Без сумнівів, надихає людей і травесті діва Монро. Своїм прикладом вона вчить не боятися говорити те, що думаєш, вирізнятися з натовпу, жити за власними правилами, не зважати на критику і мужньо зустрічати випробування долі. Та якою б безвихідною і важкою не здавалася ситуація, завжди почуватися переможницею і королевою краси. Ось така вона, прямолінійна і по-своєму щаслива, невгамовна Монро.